Російська влада зробила вигляд, що то просто пожежа. У Москві горить найстаріше військове училище РФ. Все б нічого, але очевидці стверджують, що до займання чули кілька вибухів. А ППО столиці РФ навіть оком не моргнуло. Гаряче вночі було і у кількох прикордонних з Україною регіонів. Які наслідки бавовни в необ'ятної, давайте подивимось разом. Це канал «Сейчас», обов'язково підписуйтесь і перейдемо до деталей. Розпочнемо з більш загальної інформації. Мінвбивства РФ звітують, що протягом ночі сили ППО знищили 4 безпілотники над Воронезькою, Курською та Білгородською областями. Та чи дійсно їм вдалося знищити усе? Давайте поглянемо на наступні кадри. Зараз ви бачите, як палає у Москві, сталася пожежа. Так, у мікрорайоні Кузьминки вночі пролунав вибух, а після звуки схожі на стрілянину. Після цього у небо здійнявся густий стовп диму. У мережі припускають, що пожежа сталася після атаки безпілотника. У мережі також опублікували відео, на якому показали будівлю, охоплену димом від пожежі. Ймовірно, на опублікованих кадрах Московське вище загальновійськове командне училище Міністерства оборони Росії. Заклад вищої освіти розташований у мікрорайоні Кузьминки на південному сході Москви, на самій околиці міста біля МКАДу. Відомо, що з 2015 року училище готує командний склад з вищою військово-спеціальною освітою з чотирьохрічною системою військової освіти для механізованих військ та сухопутних військ Збройних сил Росії. В регіонах Федерації теж не сумували. Атака безпілотників на Білгородщину почалася ще о 21:20. Працювала РосПВО. В місцевих пабліках підсумували, що за ніч вдалося знищити те, що летіло на область. Примітно, що ні у звіті Міноборони РФ, ні телеграм-канали не уточнюють, скільки у кожному регіоні збили. Ну, яке відомство, такі і звіти. Зранку вибухова туса продовжилася в Шебекіно. Повідомлялося про обстріл округи, жителів закликали ховатися в укриття о 9 ранку. Більш детальна інформація надійшла з Воронежа. Тут був нібито знешкоджений один БПЛА. Попередньо без постраждалих та руйнувань, але тривогу вирішили чомусь не оголошувати. Чому електорат Путіна перестали попереджати про небезпеку? Питання, яке пропоную обговорити у коментарях. Заодно поставте вподобайку та підпишіться. А далі дивіться, як російська промисловість почала перевіряти на міць українські безпілотники. У Воронезькій області безпілотники атакували кілька підприємств, що випускають цивільну продукцію. Так інформує губернатор регіону Олександр Гусєв. Одну людину поранено, у неї осколкове поранення, але це ще не все. Мінуснули ще один завод, на території якого виникла пожежа. Там, правда, без постраждалих, якщо вірити російському чиновнику. Примітно, що деякі російські медіа пишуть, що дронова атака була на спиртзавод у Новохоперському районі Воронезької області. Як то кажуть, водки нет, но вы держитесь.
Вон он полетел, сейчас взрыв будет.
Не дорахувались промисловості на Білгородщині. У селі Піщанка Старооскольського міського округу атаковане виробниче підприємство. Тим часом зруйнувалась будівля та осталось загорання. А у сусідній пошкоджено фасад та скління. Також від вибухової хвилі вибито вікна. Ударів було декілька, один з яких вдалося зафіксувати місцевим.
Бродилка! Куда бежать?
Це не всі новини з Білгородської області. Атака продовжилася зранку. О 9:40 була нібито спроба атаки безпілотників. Удар повторився через 40 хвилин, і РосПВО, ймовірно, знешкодила ціль. Загалом минулої ночі Білгородська область зазнала ударів 7 БПЛА. Міноборони РФ, звісно ж, звітують про роботу систем ППО і типу цілі знищені. Тим часом російському воєнкору Євгену Піддубному присвоять звання почесного громадянина Білгородської області. Про це повідомив губернатор регіону В'ячеслав Гладков. Нагадаю, 7 серпня пропагандист відчув міць українських безпілотників на собі. Він отримав поранення під час атаки дрона в Курській області. На жаль, він зміг вийти на дорогу, де йому надали допомогу. Курська область не відстає від лідерства візитів бавовни в регіон. Там ще з вечора чекали на рандеву з безпілотниками. Ба більше, очікували ударів ракет, через що оголосили відповідну тривогу. Тут за ніч Росармії вдалося знищити лише 2 БПЛА. В Мінвбивства підсумували, за ніч їх ПВО знищила та перехопила 10 ударних дронів, 7 з яких було перехоплено та знищено над Білгородською областю, ще один над Воронезькою та 2 над Курською. Але окрім сфантазованих збитих БПЛА, росіянам мерещаться українські диверсанти. За даними Росмедіа, ймовірно, українка намагалася прорватися через кордон з Естонії до Росії. 18-річна українка для свого плану обрала ділянку з густим лісом і під покровом ночі вирушила в дорогу. З собою прихопила арматурні ножиці, пласкогубці, ліхтарик, ножі, сірники похідні, газовий пальник, пляшку з бензином, а також посилені робочі рукавички. Ну, прям цілий набір для диверсій. На допиті вона одразу заявила, що громадянка України, тільки документи з собою взяти забула. Також жінка плуталася у свідченнях, а свій вчинок пояснювала особистими мотивами. Тепер деталі цього цирку будуть коригуватися в прикордонному управлінні ФСБ РФ у Псковській області.